Вітаємо, шановні колеги! До вашої уваги презентація програмного комплексу САПР Julivi, встановленого в нашому новому навчально-практичному центрі швейних технологій «Імперія моди».
Сучасна система проєктування САПР Julivi дозволяє закрійникам, конструкторам, дизайнерам, а також нашим випускникам швидко та якісно створювати неперевершені моделі одягу і не лише створювати, а й перевіряти їх посадку на віртуальному електронному 3D-манекені.
Програмний комплекс Julivi складається з двох основних компонентів. Це система САПР, система автоматизованого проєктування одягу, а також АСУП – автоматизована система управління підприємством, інтегрована з САПР, що включає в себе технологічну послідовність, техопис, склад сировини та інші компоненти. Напевно, ви звернули увагу, що інтерфейс програми російською мовою. Дане програмне забезпечення – вітчизняний продукт, але справа в тому, що фірма САПР Легпром, що розробила дану програму, до 2014 року знаходилась в Луганську. А враховуючи, що регіон на той час був російськомовним, то відповідно і програмне забезпечення на російській мові. Авторські права підтверджені відповідними документами, які ви бачите на екрані. Наразі центральний офіс фірми знаходиться в Одесі, і, відповідно, фахівці САПР Легпром працюють над перекладом програми на українську мову. Але це дуже тривалий процес. Маємо надію, що якнайшвидше отримаємо оновлену версію інтерфейсу програми українською мовою.
САПР складається з чотирьох основних програм. Це такі, як програма «Дизайн»,
Конструктор,
3D-манекен
і розкладальник. Дані програми мають дуже важливе значення в роботі експериментального цеху швейного підприємства. І тому вони використовуються в навчальному процесі нашого училища з метою якісної підготовки майбутніх фахівців швейної галузі.
Розглянемо ці чотири компоненти більш детально і почнемо з програми «Дизайн». Програма «Дизайн» дає можливість виконати базове креслення моделі одягу і на його основі змоделювати виріб. В програмі «Дизайн» є базові креслення, виконані за різними методиками – Мюллер, Янчевська, Ємко та багато інших. Ці конструкції градовані відповідно різних нормативних документів. Ви на екрані бачите, як легко можна змінювати розміри та зрости даних моделей. Крім того, у цій програмі можна побудувати базову основу самостійно, використавши стандартні табличні розмірні дані чи виміри конкретної фігури. Для цього ми в дану таблицю заносимо всі необхідні розмірні ознаки, додаємо прибавки для виконання побудови. Тепер можемо створювати точки та лінії креслення. Усі дії програма записує у вигляді алгоритму, який можна легко коригувати, змінювати величини та порядок побудови.
Після побудови в програмі «Дизайн» ми можемо отримати і переглянути повний комплект деталей крою виробу.
Наступним компонентом є програма «Конструктор». Програма «Конструктор» дозволяє перевірити спряження ліній, додає припуски на подальшу обробку виробу, тобто креслення швейного виробу перетворює в лекало, а також виконує градацію лекал. Градація – це розмноження відповідно різних розмірів та зростів.
Лекала з конструктора передаються на екран програми «Електронний манекен», що дуже зручно і не створює складнощів з конвертації лекал в 3D-модуль. І ми переходимо до родзинки нашого програмного забезпечення – програма «Електронний 3D-манекен», яка досліджує об'ємні поверхні ще не виготовленої, але створеної на екрані монітора моделі одягу. В програму вносяться мірки людини, фігура манекена перетворюється на фігуру замовника і на неї віртуально одягається виріб. За допомогою програми «Електронний 3D-манекен» можна дослідити, чи вірно втілений задум художника за допомогою наступних режимів перегляду, таких як візуальна оцінка виробу,
підбір малюнку,
оцінка балансу виробу,
перегляд припусків швів на свободу облягання,
а також можливості побачити розподіл напруг у тканині.
Параметри 3D-манекена відповідають обмірним ознакам типових фігур згідно з ГОСТом. Також можна встановити обміри конкретної фігури. Для цього переміщаємо бігунки та візуально підбираємо необхідні параметри фігури. Базові основи або первинні моделі передаємо в програму «Електронний 3D-манекен» та встановлюємо на них пари ділянок, які необхідно зшити. В даному випадку це бічні, плечові шви, середній шов спинки, виточки, шви вшивання рукавів.
Потім лекала розташовуємо біля відповідних частин 3D-манекена, перевертаємо їх виворотом до тіла і нахиляємо за допомогою так званого інструменту Сігізман або спеціальних точок на тілі манекена. Щоб волосся манекена не заважало під час примірки, його можна тимчасово відключити. Включаємо режим імітації одягання, коли одяг ніби оживає, обволікає манекен і опускається під дією сили тяжіння. У програмі можна побачити різноманітні дефекти та помилки конструкції, наприклад, звисаючий низ спереду. Для того, щоб уникнути даному дефекту, ми переходимо в програму «Конструктор», вносимо всі необхідні виправлення та передаємо оновлене креслення в програму «Електронний 3D-манекен». Аналіз конструкції та якість посадки виконуємо візуально.
Аналіз конструкції містить зорову перевірку балансу, чи рівні лінії зшивання, чи немає заломів. Можна викликати спеціальний режим програми для перегляду кольорової діаграми тиску напруги на тіло від комфортної зеленої до напруженої червоної області або синьої області свободи. Можна також дізнатися про величину тиску на одиницю площі в конкретних зазначених місцях одягу. Вибираючи з готового списку різні види матеріалів з зазначеними фізичними властивостями, можна побачити і різницю в посадці та ступінь тиску на тіло. Наприклад, для трикотажних полотен можна бачити обширну зону комфортну зеленого прилягання і щільним приляганням в області грудей. Якщо ж ми вибираємо щільну нерозтяжну шкіру, то ми відразу бачимо велику область червоного кольору, що призведе до безлічі косих заломів та напружених склад, які говорять про недостатній розхил виточок та недостатні прибавки на свободу облягання. Зараз ви бачите ці дефекти на манекені. Вирішувати такі проблеми в конструкції, звичайно, необхідно, працюючи вже на екрані конструкторської програми, а потім виконати повторну посадку на 3D-манекен. Або прийняти рішення, що дана конструкція повинна бути виготовлена з трикотажного полотна або тканини, що розтягується, при виборі якої заломи відразу зникають на манекені.
За допомогою програми «Електронний 3D-манекен» можна змінити будь-який фасон виробу. Давайте змінимо фасон рукава, розширимо його по низу виробу. Для цього ми нанесемо модельні лінії, додамо в необхідну таблицю величину для виконання розширення і після цього вже оновлене лекало передамо в програму «Електронний 3D-манекен». На екрані програми «Електронний 3D-манекен» ми зразу ж зможемо побачити, як змінюється фасон рукава.
Аналогічно ми можемо змінити фасон сукні. Давайте розширимо сукню від лінії талії. Для цього оберемо необхідні ділянки для виконання розширення, оберемо величину для виконання розширення і оновлене лекало передамо в програму «Електронний 3D-манекен». На екрані побачимо зовсім інший фасон сукні. Дана програма дає можливість додати різні конструктивно-декоративні елементи – волани, кишені та інші. Давайте додамо волани по низу рукава та по низу сукні. Для цього ми обираємо ділянки, де будуть розташовані волани, ширину воланів і оновлені лекала передаємо в програму «Електронний 3D-манекен». Бачимо, що в нас абсолютно інший фасон сукні.
Можна застосувати різні дизайнерські рішення щодо підбору кольору та фактури матеріалів. Можна вибрати готові запропоновані кольори або додати свої відскановані кольори і оцінити, наскільки правильне, наскільки гарне їх поєднання.
Які ж переваги надає нам використання програми «Електронний 3D-манекен»?
Для конструктора одягу можливість швидко вносити зміни до конструкції, варіювати застосування різних матеріалів. Ідеї конструктора можуть бути реалістично та красиво втілені за допомогою 3D-зразка.
Для керівника швейного підприємства здійснює контроль за віртуальним процесом підготовки виробництва та заздалегідь планує запуск моделей наступних сезонів.
Для експериментального виробництва зменшення часу на створення та модифікацію нових моделей. Повністю усувається необхідність виготовляти експериментальні моделі.
Для відділу маркетингу з'являється можливість швидкої та ефективної передачі інформації про модель замовнику, зокрема її віртуальний зразок. А для нашого навчального закладу це можливість створювати неперевершені колекції одягу складної конструкції завдяки такому сучасному ліцензійному програмному забезпеченню.
Ще однією невід'ємною частиною САПР Julivi є програма «Розкладальник», що призначений для виконання раціональної розкладки лекал, тобто розкладки, що оптимізує витрати матеріалу. Ця розкладка відбувається за зазначеною схемою. Великою перевагою розкладальника є застосування малюнку тканини та напрямку нитки основи, врахування їх при виконанні розкладки.
Залишається нам роздрукувати наші лекала. Друкувати лекала в натуральному вигляді ми будемо за допомогою плотера. Плотер – це мрія багатьох навчальних закладів. І ми пишаємося, що саме наш оновлений навчально-практичний центр «Імперія моди» має таке сучасне обладнання.
Працює як принтер, роздруковує на спеціальному папері лекала виробу в однині або у вигляді розкладки, відповідно до ширини тканини. Крім того, на лекалах вказана їх назва, кількість, всі контрольні позначки, напрямок нитки основи. Папір з роздрукованими лекалами укладають на тканину і одночасно тканину та папір вирізають по лекальних лініях. Підсумовуючи наш виступ, хочеться відмітити, що впровадження в навчальний процес новітніх швейних технологій із застосуванням сучасного програмного забезпечення САПР Julivi сприяє вдосконаленню практичної підготовки здобувачів освіти Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування.